Допомогти школярам та студентам зацікавитись наукою, спробувати себе в ролі дослідників і отримати поради від справжніх вчених. Саме для цього у Тернополі вже вчетверте проводять науковий марафон «Step up». Традиційно в останні дні квітня у Тернопільському академічному ліцеї «Українська гімназія імені Івана Франка» відбулось урочисте нагородження учасників марафону. До фінального етапу дійшли кілька десятків учнів, які представляли свої роботи перед журі та аудиторією. Одинадцятикласник Матвій Співак став першим, хто презентував свою наукову роботу у фіналі. Він виступав у математично-комп'ютерній секції з дослідженням на тему «Робота екзоскелета для реабілітації зап'ястя».
І система керування була розроблена, яка працююча, і збірка була, тобто надруковано все на 3D-принтері добре, збиралося, тому все працювало, тому я вважаю, що в принципі моя мета досягнута. Ситуація в країні, відповідно, потребує більшої кількості медичних допоміжних засобів для реабілітації, для відновлення. Тому я собі вирішив, що це досить така зараз потрібна тема, яка досить багатьох стосується, тому вирішив, що чому б не зробити такого.
Матвій уже вдруге бере участь у науковому марафоні та вдруге здобуває перше місце. За перемогу він отримав не лише диплом і сертифікат, а й грошову винагороду $200 США. Цю персональну премію у даній секції започаткував випускник Тернопільського технічного ліцею Станіслав Гаврилюк. Заслужене перше місце та грошову винагороду здобула й студентка другого курсу, 16-річна Тетяна Тарнавська. Вона презентувала свою наукову роботу в економічно-правовій секції.
Я дуже вражена, ну просто <laughs> чесно, я навіть не знаю, як пояснити. Я дуже рада, що в мене повірили. Я дуже вдячна своїй викладачці за те, що вона мені допомагала в цьому і за те, що вона мене підтримувала весь час.
Тетяна досліджувала вплив штучного інтелекту на ефективність бізнесу. Каже, на підготовку пішов майже місяць, збирала матеріали, аналізувала дані, оформлювала презентацію.
Ну, це зараз є самою актуальнішою темою, та і я от посиділа, подивилась на інші роботи, в них теж дуже багато чого цікавого.
У складі журі економічно-правової секції був директор 11-ї школи Тарас Бурденюк. Він уважно стежив за презентаціями учасників і особливо відзначив роботу Тетяни.
Тема була її надзвичайно актуальна, як на мій погляд. Вона пропонувала певні механізми використання штучного інтелекту в логістиці, в маркетингу, при плануванні бізнес-процесів.
Участь у ролі журі на подібному марафоні – його перший досвід, ділиться директор. До його обов'язків входило надати наукову оцінку роботам учасників за визначеними критеріями.
Відповідно, чи це інноваційна робота, чи цікава, як повно розкрита тема, наскільки це відповідає вимогам сучасної науки та практики тощо. І за цими критеріями ми оцінювали наукові роботи наших конкурсантів-марафонців.
Серед учасників перше місце посіла і 16-річна Поліна. Дівчина захищала роботу у комунікативно-лідерській секції. Каже, тема лідерства захопила її, адже нещодавно вона стала президентом своєї школи.
Моєю метою було дізнатися, які є такими ключовими і найважливішими якостями, які мають бути в кожного лідера, і як їх можна розвинути. Я розумію, що це є дуже важливо розвивати свої лідерські якості, тому що це дуже допомагає в подальшому житті.
Загалом марафон проходить у кілька етапів і дозволяє активній молоді з різних навчальних закладів Тернопільщини продемонструвати свої наукові досягнення у 8 секціях, що охоплюють різноманітні сфери.
Засновниками є лабораторія обдарованих дітей методичного центру, а також небайдужі учителі, це я і ще багато інших, які захотіли, щоб учнівська молодь, студентська молодь презентували свої дослідницькі роботи на загал, щоб показати, що наука – це не нудно.
Це чудова можливість для учасників не лише поглибити свої знання і отримати цінний досвід, а й почути фахові поради від кандидатів наук, удосконалити навички публічних виступів і впевнено заявити про себе в науковому середовищі.